Всім привіт! Ви на моєму каналі, я вийшла в ліс. Гуляю. А я коли гуляю без телефона, то до мені приходить в голову якісь розумні, не знаю, ну, розумні речі приходять. Так от іду я така собі і думаю. Ну, звучить в мене в голові така думка. Ну хто ж мені тут, хто ту думку мені диктує, скажіть? Ага, це вже зовсім друга тема. Що ніколи водій автомобіля не буде насміхатися над велосипедистом. А над велосипедистом буде насміхатися тільки хто? Пішохід. І це можна застосувати до будь-чого. От ніколи людина, яка робить більше, не буде насміхатися над людиною, яка робить менше. Не так. Чи так? Ну, коротше, насміхатимуться тільки ті, що взагалі нічого не роблять. Або роблять менше за вас. Сьогодні так холодно. Оце такою думкою хотіла поділитися. Вже завтра, напевно, що в нас сьогодні? Субота? Чи що в нас сьогодні? Ми тут гуляю з собачками. Я завтра поїду в Черкаси. Не знаю, чи надовго мене вистачить, але поїду. Буду хліб пекти. Може, ефіри буду. Не знаю. Знаєте, ніколи не стараюся не загадувати, бо ніколи не виходить. Треба мріяти тихенько. І ніколи не розказувати, і не планувати. Планувати то планувати, але не розказувати нікому. Нікому, ніколи, нічого. Розказувати, якщо вже вийшло. Взагалі хвалитися нічим не треба. Якщо вже вийшло, можна. Ну, опять же, якщо вийшло і похвалитися, то будуть завидувати. Зависть, хочу сказати, да? Що зависть більше шкодить самому зависнику, ніж об'єкту зависті. Об'єкту зависті зависть все одно. Він може навіть і не знає, що ви там йому заздрите. Воно з'їдає зсередини, больно, неприятно, як це так, от у людини так, а в мене ні. Я дуже давно, кстати, не помічала в собі зависті. Вона була. І от коли я перестала порівнювати своє життя із життям інших людей, в мене вона пропала, та зависть. Гарбузове насіння сама виростила. Лускаю. І в мене, знаєте, замість зависті з'явилося таке: блін, класно, я теж так хочу. Бо зависть це, блін, повезло, сука, щоб ти здохла. Ні, знаєте, в мене буває таке, приходить, що я, блін, ну от плачу прямо, коли починаю порівнювати, да, що от у дівчат, наприклад, там в когось там виходить лучше, ніж у мене, да, хтось досягнув вище. Опять же, я ж кажу, зависть – це порівняння свого життя унікального, неповторного з життям інших. То, ну, просто там одні уроки, а в мене інші уроки. І коли я починаю порівнювати, Кого напрягає, що я плямкаю насіння, можете виходити. Нікого тут не держу. Свободні. <laughs> Як фанери над Парижем. Ну, антонім заздрості — це порадуватися за людину. От класно людям вже. Везет людям, да? Хоча теж, да, якщо. Кожне слово можна розвивати. Везет. Що значить везет? Повезло. Везет некоторым. Як це так везет некоторым? От, наприклад, мені везет, да? Скажем, от, наприклад, я завжди себе аналізую. Стараюся других людей взагалі не обговорювати ніколи і нікого не аналізувати. От мені повезло, що в мене 20 тисяч підписників, в мене є дохід з Ютуба. От для того, щоб в мене він був, який він у мене є сьогодні, я зняла це тільки влогів. Близько тисячі. Близько тисячі — це щось там, по-моєму, 5 чи 6 відео до тисячі не вистачає. Бо я сьогодні дивилась 990 влогів. Хто знає, що таке влог, це відео, коли ти знімаєш фрагменти свого життя і потім його монтуєш, складаєш в одне відео. При тому, що кожне це відео більше 10 хвилин, а монтажу на нього пішло як мінімум півгодини. А коли я починала тільки, та я вже хто мене дивиться, то вже напевно цю історію знає. Я вже як моя мама. Тільки моя мама мені розказувала, а я оце вам. Що я коли починала, я монтувала одне 10-хвилинне відео 4 години. Ну, бо я не вміла. Везет сидить дома. Конечно, везет. Так і ви сідайте, да? Ну, а хто мішає? А хто не дає? Хто не дає? Шанси у всіх рівні. Ось таке мандара, і що воно? Все мені вже ввижається. От. Ні, дівчата, я не хочу туди йти, давайте назад. А туди зараз пройдемо, потім назад і потім туди піду. Везет, да? Бо ти ж не бачиш, як людина йшла до того, да? Ти ж тільки бачиш уже результат. І зазвичай людей показують тільки результат. А свій шлях же ж вони не показують. Я ж не показувала, як я 4 години монтувала, да? Плакала, кидала там телефоном. У мене не получалося розвернути відео, розумієте? Не получалося, ну, коротше, хто знає, що таке, ну, хоч хто трошечки колись пробував монтувати, той знає. Що це елементарні речі просто. Розрізати і склеїти відео — це елементарні речі. Я цього навіть не, ну, нічого не вміла. Ну, а тепер везет, да, сьогодні мені вже везет. Сьогодні везет, бо я вже це як насіння лузаю, вже для мене це дуже, дуже легко і просто. І навіть трошечки даже вмію якісь там Спецефекти робити. Ну, як спецефекти там уже? Переходи якісь там, а переходи там, тра-та-та. Ну, це ж все ж <laughs> в програмі. Ну, хто вміє монтувати, той знає, що це все дуже просто робиться. Там тексти, субтитри, всі діла, оце все це я вмію. А хто не, ну, тоді як я не вміла, то для мене це було щось Америка. Ну, це, дивіться, відео. Це опять одне, на що це для себе розказую. Це 1000 влогів, да? Якщо взяти мій TikTok, там у мене на одному аккаунті мільйон підписників, на іншому 300 тисяч, ще на одному 16,6, на тому, що я монетизований зробила. На цьому мільйонному аккаунті там показує, що в мене щось там, ну, неправду показує, скільки в мене там відео. На тому аккаунті близько 10 тисяч відео. Просто уявіть цю суму, цю цифру. А ці ж відео треба було записати, деякі з них треба було монтувати. На деяких там і такий більш нема важкого монтажу немає, але середній там монтаж, де треба і текст склеїть, музику накласти, там звукові ефекти і так далі. Ну, 10 тисяч відео, 10. Ну, цей, що мукбанг, там теж рецепти. От рецепт це теж, да? Вірші я спишу і знімаю. Це теж. Це ж треба його. Ну, я до чого це все веду? Не до того, щоб ви мене похвалили там чи що, а до цього ж везёт. Так це не везёт, за цим стоїть праця щоденна. Ну, зараз, може, вже не щоденна, зараз я вже розлінувалася, можу собі дозволити знімати тоді, коли мені хочеться, і не знімати, коли не хочеться. Буля травичку їсть. Булька. Ку-ку. А ще я бізю. Боня її навчила їсти травичку, і вона тепер їсть травичку із Бонею. Так само кожна людина, да, влаштовується там на роботу, нічого не вміє, а потім вчиться. Приходить якийсь стажер, каже: везёт, ти вмієш, ну то я вже роблю тут хрен зна скільки, да? Везёт, то й ти вчися, ага, ні, хочеться ж на халявку всього. А халявки не існує. Та ні, я не кажу, що це там блогерство, це таке прямо, то я не люблю себе і блогером називати, що це таке прямо сверх така прям. Боже, важка ж така праця. Ну, це, знаєте, ну, може, психологічно буває важко, якщо читаєш коментарі, я їх не читаю. Ну, я не хочу, щоб мене там ото пишуть ото всякі якісь хворі люди. Критики оті диванні. Та і не хочу, і не буду. Ні, іноді читаю. Я читаю тільки хороше. Раніше видаляла і блокувала.
А зараз теж можу видалити, думаю, я так дивлюся, якщо людина там простінь мені таку написала, і я вже зразу відчуваю, що там якийсь негатив, я його зразу видаляю, навіть не читаю. Все. Нема коментаря, нема людини. Для мене, да? Все. В блогерстві нема нічого такого складного. Ну, єдине, що я скажу. Коротше, знаєте, всі на своєму місці. От я на своєму місці, кожен з вас на своєму місці. Да? Ну, хтось не вміє. Я хоч просто хотіла сказати, що от щоб бути блогером, треба бути там харизматичним, цікавим, там, ще якимсь, ще якимсь. От, ну, всі, не всі такими будуть. Ну і кожен на своєму місці. Хтось може таким бути, а хтось не може, то йому й не треба таким бути. Йому треба, він любить щось і чимось іншим займатися. Йому та блогерство до одного місця. А хтось такий, як я. Йому хочеться саме так проявлятися в цьому світі. Будь вискочкою. <laughs> Останнім часом називаю себе вискочкою в інтернеті. Та в реальному житті я дуже, дуже тиха, скромна, спокійна. Якщо вона не трогать. Я маю на увазі з чужими людьми це да. Ну, то, що я артистична, то да. Я артистка Погорілого театру. Так, скільки я гуляю? Так. Оце я гуляю 13 минут, да? Це вже зараз ось долузую. Не ще є що лузать. Насіння та буду з ними йти. Хай трошки вони побігали. Не дуже вони хочуть бігати. А мені хочеться дуже спати. Я знаю, що вже... Я не знаю, що там вам видно, а, мабуть, вже так мене погано і видно. А я, мабуть, і не буду це відео і виставляти, бо таке то сама з собою побалакала. А може і виставлю. Та не дивляться такі мої болталки дуже то. Але ж все одно, якщо в плані фінансів, то вигодніше викласти отаке одне відео, і навіть якщо його подивляться там 1000 людей, то це вже я зароблю там $2. Ну, на коротких відео так не заробиш. А в Тіктоці так взагалі 500 000 набрало моє відео, Тікток мені заплатив $7. От якби 500 000 залетіло відео якесь в мене в Ютубі, о, а Тікток чогось пожалів мені. Ну, розумієте, в чому прикол в Тіктоці? Там, якщо це відео залітає на Україну, тобто на українську аудиторію, а в мене 99,9% це українська аудиторія, Україна, то там дуже маленький, оце ж маленька плата, да, скажімо, маленька оплата, бо не буду я називати, грузить вас тими абревіатурами. Тривога? Мошенську тривогу це так чуть дуже. Ого. Ви чуєте? Це капець.
То в Ютубі, наприклад, ну да, якщо залітає. А воно в мене ж в основному тільки українці мої дивляться. А як сказала, мої українці дивляться. І мої, і не мої. І мої, і чужі підкинули мені їх в коментарі. Якщо залітає туди, десь кажуть, якщо відео залітає, да, на Європу і інші країни, то там краща зарплата. Ну, через це я почала зараз знімати деякі свої відео без озвучки. Тобто, якщо це мукбанг, я просто плямкаю на відео і все. Якщо це якийсь рецепт відео, то я просто знімаю, не накладаю ні музику, нічого, виходить як ASMR, дуже прикольно. Кстати, можна писати хештег ASMR і буде навірати. Я колись, кстати, хотіла ASMR знімати. Ну, такий собі ASMR стук, клац, буль-буль-буль. Будемо йти на заграницю, да? Ну, я не хочу, наприклад, от відмовилась від реклами. Значить, я рекламу не беру принципово. У мене, та, ну, є в мене запити на рекламу, ну, хай там не від великих брендів прямо, хоча. А я хочу саме отак от на переглядах. Ну, не реклама, а щоб там мені YouTube, TikTok, оце оці платили зарплату. Не рекламувати. Ну, це не без того, що там може колись когось і порекламувати, але в рекламі я наскільки свободолюбива людина, от коли це реклама, то це графік, да? І ти повинен, неважно що, ну ти повинен. <clears throat> Вже ви мене, мабуть, зовсім не бачите, може і бачите. Так от ти повинен, да? Неважно, що я не буду сюди дивитися, я буду дивитися прямо на дорогу. Ви слухайте. Якщо хочете, не хочете, йдіть гуляйте. Я нікого не держу тут, нікого не ганяю. Якась мені пизда писала, що не плямкай і швидше балакай, і хуй. <laughs> Знімай своє відео, балакай як хочеш, будеш мені тут розказувати. Критикувати мене. Критикуй своїх дітей і своїх внуків. Я вже забула, що хотіла сказати. Та що я ж оце ж балакала за ці перегляди. Ну і все. Забула. Значить, і не надо. АСМР. Так я от уж хотіла колись АСМР знімати, так от тепер знімаю такий собі АСМР. А, це сказала. Та я знаю, що ви мені зараз підказуєте, про що я там балакала. Але ж я не пам'ятаю вже. Так, мені треба приїхати в Черкаси, мені треба замовити бульки одяг, курточку отаку, ну, жилеточку.
Куртку прямо я не хочу, а отаку от жилеточку замечательно. Отаку жилеточку, що я біжу, біжу, біжу. Отаку. Здравствуйте, дорогая моя. Так от я ж згадала, що якщо це реклама, то це про графіки, про ти повинен. І коли як тільки починається, у мене, якщо тільки починається, я щось повинна комусь, все, я не можу його <laughs> робити. Я люблю тільки з любов'ю робити. А якщо через должен, я не люблю жертвувати собою, тому що я починаю боліти. Ну, у мене просто потухла вспишка, бо кінець. Значить, кінець. Все, я вас всіх люблю, цілую. Дякую, що ви дивилися це відео. Я вже біжу, бо вже темніє. Отак от. Ой! Дивіться, який мрачний. Похмурий. Похмурий ліс. І ми біжимо, біжимо, бігом додому. Треба набрати дров, щоб не перегоріло в грубці. І будемо попісяло відпочивати. Всім пока.